Всім привіт! Вітаю вас на своєму інвестиційному YouTube каналі. Як завжди, підтримуємо це відео лайком, підписуємось на мій канал, а також внизу залишу посилання на свій телеграм-канал, де я викладаю найактуальніші проекти дві тисячі двадцять третього року. Сьогодні знову ж таки хочу розглянути, е, такий проект, як Seek Global Network, е, маркетинг, е, що тут взагалі, як виконувати завдання і скільки можна заробляти. Отже, вам дається пробний період на шістдесят днів. шістдесят днів вам потрібно заходити на сайт і продивлятися рекламу. Ось, листаємо донизу, натискаємо на Start Surfing. Зараз тут трошки більше реклами, е, з'являється, її можна закрити, так як це рекламна площадка і основний їхній заробіток, е, саме буде на рекламі. Нам вискакує ось, е, реклама самого Seek Coin. Це монета від самого проекту, що є також додатковим, е, доходом в цьому проекті. Що нам потрібно зробити? Після того, як проходить, е, п'ятнадцять секунд, це на безкоштовному, м, пробному періоді, е, а коли ви вже зробите апгрейд свого аккаунта там за десять доларів, то це реклама потрібно дивитись по десять секунд. Далі потрібно натиснути на картинку, яка повторюється. У даному випадку це ось ці дві бірочки. Натиснути потрібно на любу з них. Далі натискаємо Next Site і нас перекидує на наступну рекламу. Продивлятися таких реклам потрібно десять штук. Так, завантажуємо наступну. Ну, звичайно, зараз я всі десять продивлятися не буду, я їх продивився, е, трошки раніше і зараз покажу вам, як все саме відбувається. Далі ось тут нам на аптечку потрібно натиснути, натискаємо на Next Site і все, це була десята реклама, я отримав винагороду два сімдесят. Зараз розкажу, в чому саме суть оцих от два сімдесят. Так, нам потрібно вже перейти на головну сторінку проекту. Зараз сайт трошки почав підглючувати, так як, е, вони кажуть, що вони переходять на, на новий, тому що велике йде навантаження. Ось так ми обновили. Е, баланс наш також обновився, вже двадцять три долари шістдесят шість. Це гроші, які можна вивести. Мінімальна сума на вивід тут складає п'ятдесят доларів. Всього я вже заробив двісті сорок чотири долари на цьому проєкті, триста шість це особисто моїх запрошених і п'ятнадцять пакетів, які я маю. Після шістдесяти днів от такого проходження реклами, це якщо ви не хочете вкладати кошти, ви отримуєте п'ять бонусних пакетів. Один бонусний пакет коштує двадцять п'ять доларів, тобто в сумі у вас буде сто двадцять п'ять доларів, на які ви будете отримувати пасивний дохід у розмірі двадцять відсотків в місяць, що в принципі є дуже і дуже непогано. Через шістдесят днів ваш одноразовий вклад буде десять доларів. Це для того, щоб оновити оцей от статус. Тут в мене дивимось, Renewal Date показує, показує, показуються дні з дії статусу, він дається на десять днів. І це, до речі, додатково можна також з матриці заробляти. Так само зараз вам трошки далі покажу, як саме. Отже, у вас тут буде відмітка там шістдесят, потім п'ятдесят дев'ять, ну і по тому, як ви будете заходити продивлятися, лічильник буде зменшуватись. На шістдесятий день вам потрібно буде оновити аккаунт і натиснути Upgrade Membership. До речі, сайт ви можете перекласти, скористуватися перекладачем. Ось є Translate this page, і обираєте українську там мову і перекладаєте. Ось тут є наші пакети Silver, Gold, Diamond, Double Diamond. Що вони дають? Якщо Silver, за кожного, хто у вашій структурі буде оновлювати Silver, ви будете, якщо це особисто запрошений, будете отримувати по два долари з нього і плюс ще двадцять п'ять центів за саму матрицю. Якщо ви нікого не будете запрошувати, люди будуть так само до вас відстраюватись в рівні. Ось натискаємо профіль, Matrix Position і дивимось, що е, рівні заповнюються два по два, тобто під кожною людиною стає дві людини. Неважливо, скільки ви людей запросили, е, все рівно ваша, ваша структура буде рухатися в глибину до двадцять першого рівня. Ось дивимось, в мене вже заповнені, повністю заповнено до шостого, да, до сьомого рівня, і заповнюється вже і восьмий, дев'ятий, десятий, ну і так далі в глибину. З кожного такого рівня ми отримуємо, якщо це мінімальний статус за десять доларів, по двадцять п'ять центів. Уявіть собі, що на двадцять першому рівні тут може бути два мільйона, там, здається, сто тисяч чоловік. Звичайно, всі активні не будуть, але якщо з двох мільйонів, наприклад, буде активних всього там десять тисяч, то ви будете отримувати лише за оновлення цього статусу дві з половиною тисячі доларів на місяць. Але, звичайно, до цього ще дуже далеко і потрібно е, працювати, е, запрошувати людей. Чим більше ви будете запрошувати, тим швидше буде рости ваша структура. Ну, але якщо не будете запрошувати, то структура буде все рівно заповнюватись отак от два по два. Тому тут і заробляти можна як запрошуючи, так і не запрошуючи людей.
Ну і плюс є пасивний дохід. Якщо ви хочете заробляти з першого дня, ви можете оновити свій статус, оцей апгрейд до Сільвера і купляти пакети. Один пакет коштує двадцять п'ять доларів і приносить двадцять відсотків пасивного доходу в місяць. І так, поки він не заробить сто відсотків доходу. Тобто відбивається двадцять п'ять і сто ви ще отримуєте зверху. І тоді пакет уже перестає працювати. По саме такому маркетинзі, на мою думку, такий проект може прожити більше двох років. Стартнув він у двадцять другому році в кінці листопада, тому він працює там лише десь приблизно півроку. І є ще дуже-дуже непоганий шанс, ну, там в перший рік заходити, інвестувати і на цьому заробляти. Тому чим більше пакетів ви придбаєте, тим більший пасивний дохід у вас буде. Але знову ж таки, якщо у вас немає коштів там на інвестиції, хоча інвестувати можна поступово, тобто там один раз в місяць чи два докупляти собі декілька пакетів і таким чином збільшувати свій пасивний дохід. Або ж, або ж знову ж таки з зароблених коштів, які от даються безкоштовні ці пакети, ви будете отримувати двадцять сім доларів в місяць, мінус десять доларів буде йти на апгрейд статусу, і на решту ви можете, наприклад, докуповувати пакети. Я інвестував сюди сто тридцять п'ять доларів, трошки позапрошував людей і дивимося, що в мене зараз ось такий результат. п'ятнадцять пакетів, які мені приносять два сімдесят в день на чистому пасиві. Ну, як на пасиві, потрібно продивлятися оцих от десять реклам обов'язково кожного дня. Тому я вважаю, що цей проект достойний уваги. Раніше було взагалі, там було такий, такий сочний був бонус після кожного, хто пройшов оцих шістдесят днів, нараховувались по дванадцять з половиною баксів за людей, які отримували безкоштовні пакети. Зараз вже відмінили таку акцію, але, але на жаль, я пізновато розібрався в проєкті, можна було заробити тут набагато більше. Ну нічого, я думаю, він буде ще працювати і можна буде так само на ньому заробити. Тим більше, якщо працювати активно, я от інвестував і вже двісті сорок чотири долари заробив. Ну, це робив реінвести, виводив лише один раз.
Перший раз я пробував, як чи взагалі працює вивід, там все чітко прийшло, а за другий раз вже вивів сорок сім доларів доходу. І тому там зараз капає приблизно дев'яносто доларів в місяць. Це і від матриці самої, і від оцих от пакетів. Тому, якщо вам це відео сподобалось, звичайно, підтримуємо лайком. Прошу вибачення за там звуки посторонні, так як знаходжусь зараз в З С У і е- знімаю ці відеообзори для вас, можна сказати, в польових умовах. Так само не забуваємо про підписочку, посилання на проект я залишаю внизу в описі під відео. Ну і, звичайно ж, залишаю на свій телеграм-канал, де є ще багато цікавих проєктів, які можна інвестувати. Але не забувайте, що інвестувати потрібно лише ті кошти, які можете дозволити собі втратити, і не будьте